У всьому винувата жінка. Напевно, ви чули це багато разів з різних часів, історичних часів. І тут я вам розповім це з енергетичної і магічної точки зору. Чому ж заради жінок проходять війни? Чому ж жінка завжди в чомусь винна? Винна чи не винна, це вирішило людство, а взагалі-то чоловіки люблять це казати. Але і в історії дуже багато фактів. Давайте розберемось. Значить, з енергетичної точки зору я вам поясню, як працюють чоловіча і жіноча енергія на прикладі будинку. Дивіться, з енергетичної точки зору чоловіча енергія – це така основа. От якби ми взяли будинок, то стіни в цьому будинку, дах – це чоловіча енергія. Те, наскільки висока стеля, наскільки великі кімнати. Оце все чоловіча енергія. А далі, увага, що ж таке жіноча енергія? Це ремонт, дизайн, наповнення всіх кімнат. Це жіноча енергія. Від морозильної камери до якогось торшерчику у домі – це все жіноча енергія. Тобто чоловік – це основа, а все, раді чого ми живемо і що ми хочемо у цьому житті, це жіноча енергія. Тому, звісно, що не зря кажуть, що чоловік – це голова, а жінка – це шия. Бо якщо ми візьмемо енергетично, то жінка приходить сюди з усіма накопленими знаннями, бо жінка – берегиня сім'ї, егрегору, життя, дітей і так далі. Жінка тут знаходиться для того, щоб прикрасити, усилити, посилити той ресурс, який приносить чоловік, зберегти його і примножити. Якщо ми беремо взагалі пару чоловік і жінка, то настільки, наскільки жінка може бути жіночною. А що таке жіночність? Це гармонійність. Перша взагалі задача жінки – це, ну, начебто заспокоювати, так? Але це не так. Брати психічну енергію сім'ї або у чоловіка, її трансформувати, бо жінка пов'язана саме з землею, і за цього жінки носять юбки сім'ї. І це основа. Далі жінка м'яка. Жіноча енергія – це Енергія води, вона текуча, вона лагідна, інколи вона охолоджує, інколи вона нагріває. Тому вона емоційна, емоційна, але не істерична. І від того, наскільки жінка може бути жінкою, і виявляється оцей простір достатку і насолоду навколо нас у матеріальному сенсі. Тому, якщо жінка мудра, раніше вона могла сказати, що її хтось оскорбив, і із-за цього починалися цілі війни. Так от і у нашому житті все, що ви маєте у житті, це все жіноча енергія. Всю енергію достатку, насолоди життя, краси життя, творчості життя, все, до чого прагне людство, оце все і є жіноча енергія. Тому вона от така надважлива. То звісно, що якщо жінка не гармонійна, якщо вона не порається зі своєю жіночою сутністю, починається розлад від здоров'я дітей до здоров'я і достатку взагалі у домі. Бачу ваші питання з приводу того, що а якщо немає чоловіка, а я маю сама стати чоловіком. Все це може бути, але ми всі окремо маємо і чоловічу енергію, і жіночу енергію. І взагалі-то один відсоток більше гормонів вирішує взагалі нашу стать. Тому, якщо ви живете один чи одна, то і жіночим початком, і чоловічим управляєте ви всередині себе. І це називається гармонія. Якщо вас ці питання цікавлять, приходьте на базовий курс для новачків «Алхімія життя». А можливо, вас цікавить глибинна магія, тоді алхімія магії, два з половиною-три роки навчання на вас чекає. Про все це у шапці профілю. Дякую за увагу.